Надія Савченко продовжує сухе голодування. Ситуація на Сході загострюється, а українцям слід готуватися до чергового підвищення цін. Про це та інше йтиме мова сьогодні у часі. В студії працює Анна Товт. Вітаю. Довгоочікувана зустріч, омріяна мить, сто перший день народження, секрети довголіття, проти забудови не поділили, підготовка до бою, зустріч боксерів, карпатський скарб, диво природи. Російські тюремники приховують від усіх узятів Надії Савченко медичні аналізи. На другий день сухого голодування Надії погіршало, повідомив український консул. Вона мерзне, її колотить зсередини. Сестра та мати Надії сподіваються, що Росія таки обміняє своїх військових на полонену українку. Однак суд над росіянами навіть за найоптимістичнішого сценарію завершиться через два тижні. Стільки Надія в режимі сухої голодовки не витримає. Також відомо, що у найближчі два дні тюремники готуються до примусового вливання води в організм льотчиці. Позиційна війна триває. Місія О Б С Є починає втрачати надію на мир. Бойові дії на Донбасі набирають обертів. По всій лінії фронту точаться перестрілки, а подекуди і танкові бої. Про це повідомляють в штабі АТО. На думку представників О Б С Є, ситуація на Донбасі є неприйнятною і вимагає негайного вирішення. Також про це йдеться у заяві комісії О Б С Є, яку оприлюднив її глава. Він відзначив, що ситуація на лінії зіткнення найгірша з осені минулого року. Вночі з сьомого на восьме квітня під Авдіївкою відбувся сильний бій. Наші військові збили два безпілотники бойовиків. За добу бойовики сімдесят разів відкривали вогонь по силах АТО. Як і раніше, для втілення своїх підступних планів ворог використовує міномети у поєднанні з гранатометами, кулеметами та стрілецькою зброєю, повідомили у штабі. На Маріупольському напрямку, окрім заборонених мінометів, в районі Павлополя бойовики вели вогонь самохідних артилерійських установок в напрямку Новотроїцького. Незабутній подарунок влаштував батько для своєї дитини. Агнеса довго чекала цієї миті, однак не знала, що зустріч, про яку вона мріяла весь рік, відбудеться сьогодні. Її батько повернувся з війни, живий і здоровий. Свідками цієї хвилюючої події стали й наші журналісти.
Дмитро Панарін близько року перебував на військовій службі, спочатку на Львівщині у зоні прикордонної служби швидкого реагування, потім у зоні проведення АТО, де захищав державні кордони. За цей час, звісно, повертався додому на певний час, а також тримав зв'язок по телефону із рідними. Однак уже тривалий час не бачився з рідними.
Вільні хвилини мобільний зв'язок на Донеччині був, інтернет мобільний трошки кращий, ніж коли я приїжджав, наприклад, в ті ж самі Чернівці.
Тобто були постійно якісь, ну, ми спілкувалися, перекидували фотографії, там якісь там привітання були і так далі.
Власне, щоб довгоочікувана зустріч відбулася по-особливому, батько вирішив зробити доньці сюрприз. Про приїзд батька Агнеса Панаріна нічого не знає і навіть не здогадується, хто на неї з нетерпінням вже дома чекає. За нашою легендою, дівчина повинна прийти до медичної роти та забрати деякі речі. Саме тут і відбувається зустріч батька з донькою. На журналістів дівчина не чекала, врешті, як і на приїзд батька, тому емоції дівчину переповнюють, а відтак коментувати щось не вистачило слів.
В неї реакція, я думаю, що її можна якось пояснити в плані того, що то просто підліток.
Загалом задум батька вдався, і дівчина не те, що була здивована, а відверто шокована тим, що відбулося.
Я питаю, ти що, не рада видеть? Рада только не вот эти штуки. Я говорю, а что ж ты убежал? А что они мне в лицо залазят?
Надалі ж Дмитро Панарін планує вирішити всі свої нагальні справи, а тому в відрядження ближчим часом не збирається. Проте найперше завдання зараз – сімейна тепла розмова з донькою.
сто перший день народження відсвяткувала жителька Хустського села Жовтневе. Ювілярка каже, досі не може сидіти без діла. Допомагає доньці та онукам по господарству. В свій день народження отримала, окрім квітів, і особливий подарунок від народного депутата Василя Петьовки – газову плиту. Як вітали місцеву старожилку, дивіться у сюжеті.
Гостей пані Ганна зустрічає на подвір'ї. Рідні з днем народження вже привітали, тому несподіваним візитерам здивована.
Ми вас вітаємо з вашим днем народження.
Дуже вам дякую. За вам Бог.
Здоров'я.
В очах старожилки сльози, на вустах усмішка. Такому потрібному в господарстві подарунку газовій плиті від народного депутата Василя Петьовки жінка тішиться. Каже, завжди радіє і коли до хати приходять гості.
Онуку маю, а її, а ще й двадцять семеро. Онук вже й правника суд, і ой, я вже много маю. Я вже старенька, вже бабка.
Хоч життя було нелегким, каже старожилка, завжди вміла йому радіти. Попри свій вік досі не може сидіти без діла.
І ще поросятом нарву гузу, потятом нарву вежу. Потятка у нас малі. Так муша, бо болять нога сижу, болить хребета сижу. А як рушаюся, то я здорова.
Зараз про пані Ганну піклуються діти та онуки. Саму її не залишають. Пишаються, що в їх родині сьогодні такий визначний день.
Мамку взяла, мамка за ріку жила, а в неї впала хижа. А я її взяла сюди. Хоче робити. Та просить роботу, просить. Дайте мені роботу, каже, бо я, каже, не годна сидіти без роботи.
Тобто просить роботи, чесно.
Ну, це робота, більше що вона таке? Що як бірує, так от воно, бо ми до тих років дожили, як сто один рік. Утром кафель, кофе, от воно бабці.
Працювати пані Ганні на городі рідні не дозволяють, а от від невеличкої допомоги по господарству не відмовляються. Кажуть, розуміють, що робота їй в радість. Донька показує, які разом з мамою тчуть доріжки.
Навіває такі, навіває такі, навіває такі тряпочка, тряпочка, та на, на палку, на палку так навіває.
Там не роблять.
Пані Ганна каже, своїм життям задоволена, хоч бідувати довелось немало. В гості старожилка запрошує і наступного року на свій черговий день народження.
Жарт чи реальність? Голова Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики і компослуг Дмитро Вовк прогнозує з першого квітня підвищення пільгового тарифу на газ для населення на п'ятдесят три відсотки. Де правда, а де вигадки, дізнавався Андрій Білканич.
Перше квітня для українців став не тільки днем сміху, але й черговим днем для підвищення тарифів на блакитне паливо.
Принаймні так стверджують деякі українські ЗМІ, які нещодавно повідомили про чергове підняття тарифів на газ для населення. В повідомленні йдеться саме про пільгову ціну на блакитне паливо, яке наразі становить три гривні шістдесят копійок, а вже із новим підняттям становитиме п'ять гривень п'ятдесят копійок. Що ж стосується ринкової ціни в сім гривень дев'ятнадцять копійок, то вона поки ще не зміниться.
Чи дійсно інформація відповідає правді? Ми вирішили дізнатись у керівництва «Закарпатгаззбуту».
У відомстві заспокоюють, що наразі ця інформація не відповідає дійсності. Йдеться тільки про коригування постанови уряду від першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, у якому були прийняті ціни на природній газ для населення, які діяли до тридцять першого березня поточного року. Саме цього дня Кабмін видав нову постанову, згідно з якою продовжив термін дії попередньої ще на один місяць, до першого травня дві тисячі шістнадцятого року.
Цією ж постановою було вказано, що нові ціни будуть затверджені з першого квітня окремим рішенням Кабінету міністрів України. Оце рішення ми і чекали до фактично тридцятого березня. тридцятого березня відбулося просто постанова, вийшла постанова, яка пролонгує фактично дію попередньої на один місяць буквально. І мова йдеться про те, що сім гривень дев'ятнадцять копійок як базова вартість, продовжено цей термін цієї ціни ще на один місяць.
Тож наразі закарпатці ще сплачуватимуть за газ у квітні по старому тарифу, який становить сім гривень дев'ятнадцять копійок за один кубічний метр. Пільгова ціна у три гривні шістдесят копійок діяла до тридцять першого березня. З першого ж травня ціна на блакитне паливо може вже збільшитись, не виключають у Закарпатгаззбуті.
Цією ж постановою знову ж таки зазначено, що е, ціни на природній газ для населення з першого травня будуть визначені окремим рішенням Кабінету міністрів України.
Тобто ми, знову ж таки, цей місяць, фактично це як технічне рішення уряду на один місяць.
Збільшення тарифу на блакитне паливо для населення – одна із вимог ем ве еф. Його підняття повинно було відбутись з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року і досягти позначки в сімдесят п'ять відсотків вартості імпортного газу для населення. Однак найвірогідніше через політичну кризу в країні брати відповідальність щодо чергового підвищення ціни на газ уряд Яценюка не хоче, тим самим передаючи у спадок загальнонаціональне невдоволення новому Кабміну.
Хліб в Україні стане дефіцитним і дорогим. Україна збільшує експорт зерна, який втрачає свою ціну у світі. Це ставить під загрозу внутрішнє забезпечення і виникає можливість дефіциту зерна для внутрішнього попиту. Собівартість виробництва хліба зростає, а саме зерно дешевшає на ринках. Згідно з прогнозами експертів, українські аграрії будуть скорочувати посівні площі і прибутковість виробництва зерна повернеться до рівня дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років і навіть нижче. На двадцять-двадцять п'ять відсотків подорожчає і гречка, кажуть експерти. На сьогодні на вагу гречка коштує понад тридцять гривень за кілограм. Упакована елітна гречнева крупа обійдеться вам сорок-сорок п'ять гривень за кіло, однак найбільше підніметься в ціні м'ясо – майже на п'ятдесят відсотків. Кілограм свинини буде коштувати приблизно сто гривень. До продуктів, які істотно зростуть, експерти називають хлібобулочні вироби, яйця, алкоголь, крупи, рибу та ряд інших. Яйця стануть на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків дорожчими. Риба заморожена та охолоджена на п'ять-двадцять відсотків. Українці трусять гроші з матрацу, щоб вижити. Падіння реальних доходів і зарплат, інфляція, високі тарифи, ціни змушують українців витрачати свої заощадження. За останні місяці доходи громадян знизилися ще до шістнадцяти відсотків. Про це повідомляє Держстат. Видатки українців за рік збільшилися на шістнадцять і дев'ять відсотків, а вкладення в фінансові та нефінансові активи скоротилися на сімдесят три відсотки. Це сталося виключно за рахунок скорочення приросту фінансових активів. Зауважимо, що за даними ООН, близько половини українців живуть за межею бідності. Скільки ниточка не в'ється, а кінця немає. У людей дедалі частіше складається таке враження, що скільки наркоторговців не затримують, а наркобізнес дедалі більше процвітає. Як кажуть у народі, боротися зі злом потрібно з кореня. Про чергове виявлення наркотичних пакунків стало відомо сьомого квітня. На ка пе пе Тиса ес бе у виявила у чіпсах наркотиків на сто тисяч гривень. Співробітники Служби безпеки України на закарпатському пункті пропуску Тиса виявили серед міжнародних відправлень сто пігулок з вмістом наркотичної речовини, прихованих у пачці з-під чіпсів.
Під час спецоперації правоохоронці затримали організатора контрабандного каналу, який не перший раз замовляв наркотики для реалізації. У рамках кримінального провадження відкрито за частиною другої статті триста п'ятої Кримінального кодексу України. Наркоділку повідомлено про підозру в скоєнні злочину. Триває досудове розслідування, пише прес-центр Служби безпеки України. Будівництво церкви викликало обурення у мукачівців. Місцеві стурбовані, що від їхніх дітей заберуть майданчик. Чи справді це так, з'ясовував Артур Іванчо.
У Мукачеві конфлікт між мешканцями спального мікрорайону та представниками духовенства. Про те, що тут почнеться будівництво, люди дізнались кілька днів тому, коли на їх подвір'я заїхала техніка. Представники Української православної церкви Київського патріархату пояснюють, їм виділили комунальну землю ще минулоріч. Закон вони не порушують, а конфлікт вважають штучним.
Більше десяти років ніхто на цій території не проводив жодного прибирання. Тобто, коли ми виготовили всі належні документи для того, щоб приступити до початку робіт, а всі рішення необхідні сесії міської ради ми отримали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми маємо також і право постійного користування цією земельною ділянкою. Ми, відповідно, цієї весни приступили до зачистки цієї території.
Єпископ Ужгородський і Закарпатський Української православної церкви Київського патріархату Варсонофій пояснив місцевим жителям, що ніхто не посягає на дитячий майданчик, а навпаки, церковники віддадуть ще десять соток землі для потреб дітей.
Ви поставили умови для того, аби на даній земельній ділянці був поставлений дитячий майданчик. Ми на це погодились, відповідно, ми надаємо земельну ділянку, ну, більше десяти сотих, я думаю, цього буде достатньо. І е, цим люди, певні, які починали цю справу, вони е, задовольнились цим і сказали, що цього достатньо. Тобто те, що вони захотіли, те і ми пішли на, на поступки.
Наразі дійти згоди сторонам не вдається. Окремі люди із натовпу навіть спробували перешкоджати журналістам знімати.
Кто вам сказал вообще здесь? Какого телебачення? Где у тебя, блин, значок, что ты телебачення? Где у тебя значок, что ты телебачення? Убери от меня камеру.
Не лезь, я снимаю людей.
Камеру от меня убери. Где у тебя значок, что ты телебачення? Я понимаю, где у него значок?
А ви хто такі, щоб я? Хто ви такі?
Покажи!
Чекайте, хто ви такі, щоб я вам показував посвідчення?
У нас запрещено снимать просто так.
Хто?
Єпископ зазначає, як тільки територію розчистили, вона одразу стала вкрай потрібною, адже до цього часу її використовували лише в якості смітника. Також додав, що на тому місці не планують будувати велику будівлю, там має бути невелика церква.
Лише храм, тобто не стоїть мова про якийсь комплекс чи будь-про що.
Наше питання – побудувати храм для людей, для вірників Київського патріархату, які цього потребують. І ви бачите, яка кількість їх сьогодні зібралась, це лише маленька, які хочуть висловити свою думку. Тому кожен має право на свою точку зору. Ну, а ми, як власники, е, верніше не власники, а ті, хто має право на користування цією земельною ділянкою, ми все-таки і далі будемо проводити благоустрій, будемо далі працювати над документацією для початку будівельних робіт.
Для будівництва храму вже є розроблений проект, але ще нема проектно-кошторисної документації, тому ще рано говорити про старт будівельних робіт, зазначає єпископ.
На травневі свята до Закарпаття призначили додаткові потяги. Для перевезення пасажирів під час великодніх свят Укрзалізниця призначила ще один додатковий поїзд номер двісті шістдесят вісім двісті сорок сім Одеса-Ужгород. Загалом вже призначено сімнадцять додаткових потягів, які з двадцять сьомого квітня по одинадцяте травня здійснять шістдесят дев'ять рейсів у найбільш популярних напрямках. Також до свят збільшено періодичність курсування шести цілорічних потягів. У західному напрямку курсуватимуть десять додаткових поїздів. Готуються до бою. У спортивному залі Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича відбулись збори збірної Закарпаття з боксу, яка представлятиме нашу область на чемпіонаті України. Чи готові боксери вийти на ринг, знає Артур Іванчо.
Мета зборів – підготовка до чемпіонату України з боксу, який пройде в Ужгороді наприкінці квітня. У них взяли участь найсильніші спортсмени із різних регіонів Закарпаття.
У нас на зборах від тридцяти п'яти до сорока чоловік задіяно. Ми надаємо можливість всім спортсменам розвиватися. На, на базі тридцять першого училища міста Мукачева ці важли-, ці збори є надто важливі, тому що вони є етапом підготовки перед чемпіонатом України, який у нас буде в цьому місяці в місті Ужгороді. вісімнадцятого числа він буде починатися.
Тренери та керівництво федерації зазначають, що відбіркові спаринги, навчально-тренувальні збори та участь у проміжкових змаганнях – найкраща підготовка обласної збірної до чемпіонату України.
Мы собрали сейчас э, самых лучших боксеров э, Закарпатья, э, не только э, две тысячи третьего — две тысячи второго года, но и годом ст-, э, старше, годом младше, вот для того, чтобы кворум был. Э, это за последние сорок с лишним лет э, сборов в Закарпатье не проводилось. Ребята тренируются по пять, пять с половиной часов в день. Вот. Э, ну, мы надеемся как-то не, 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 не ударить в грязь лицом, вот, и выступить достойно на чемпионате Украины, который будет проходить у нас с восемнадцатого по двадцать четвёртое число этого месяца.
Спортсмени займаються по п'ять годин на день, щоб перемогти і стати кращим у своїй віковій категорії.
Півтора року займаюся боксом, три рази на тиждень, інколи чотири.
Так, тепер готуюся до України. Це мужній вид спорту, мені дуже він подобається. Тут потрібна швидкість, техніка.
Крім тренування, потрібно і дотримуватись режиму, вчасно харчуватися та відпочивати.
Всі діти на безплатній основі проживають, харчуються, діти отримали екіпіровку. Збор проходить близько десяти-одинадцяти днів, тобто у нас збори будуть закінчуватися чотирнадцятого числа. Буквально три-чотири дня ми даємо дітям відпочити, щоб вони були на піковій формі і могли представити нас на чемпіонаті України, який буде в Ужгороді. Я думаю, ми покажемо достойний результат і будемо кращими.
На базі Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича за підтримки народного депутата України Василя Петьовки для спортсменів облаштували відповідні умови для зборів. Боксерам залишилось лише впевнено йти до мети.
восьмого квітня – Міжнародний день ромів. Про життя сучасного рома, про освіту та подолання стереотипів Євген Пасічник.
В Україні мешкає кілька етнічних груп ромів, найбільша з них на Закарпатті. У Мукачівській школі номер чотирнадцять, де переважно навчаються діти ромської національності, педагоги розповідають про специфіку навчання та життя цих дітей.
На даний момент школа готується до е, виставки писанок. Наші діти дуже люблять творчу роботу і дуже люблять працювати руками. Тобто, ну, для них це дуже цікава, дуже цікавий конкурс і дуже вони з ентузіазмом таким великим до нього відносяться.
Суспільство сприймає представників ромської національності не надто добре, через що ті почувають себе пригніченими.
Мені здається, що це найбільша проблема наших учителів і наших учнів, тому що наші вчителя відносяться лояльно до учнів. Наші вчителя намагаються дітей чогось навчити. А наше суспільство не дуже відкрито відноситься до ромської нації. І виходить та дитина, котра дійсно чогось заслуговує, дитина, яка дійсно навчається, дитина, яка дійсно хоче кимось стати. Ну от я розказувала, у нас був хлопчик, того року випускник дев'ятого класу, і він хоче стати вчителем молодших класів. Він тепер пішов вчити українську мову, на слідуючий рік він поступає в педучилище наше. Але і таких много дітей, як він. Це дуже великий плюс, що він взявся сам і сам почав це робити. Але є багато дітей, яких наше суспільство пригнічує, і вони просто не йдуть далі.
Також пані Андрея розповіла, як вчителям доводиться спонукати учнів до навчання та про те, як вони доносять до них, що вчитися їм все ж таки необхідно задля того, аби мати гідне майбутнє.
Дітки е, хочуть вчитися, то однозначно. Вони приходять у школу і вони починають, що ми, да, ми будемо, ми, ми, ми все зробимо, щоб ми навчилися. Ми стараємося їм усе казати, що якщо не будете вчитися, не будете людьми. Тому що всі нормальні люди, вони ж навчаються і вони дістають, вони ж Якби освіту мають, і якщо не будете вчитися, значить вам знову е, треба буде йти і по ходити по вулицям і просити, і це не, не можна, тому що це є незаконне, ваші батьки не мають права вас виганяти, і вони самі йти і просити на вулиці. Так що ми якісь, якось так, ми їх е, більше виховуємо, даємо на виховання цих дітей, тому що їм це потрібно. Їх треба виховувати, і це, мені се каже, перше. І відвідуваність. Ми все стараємося їм казати, що ви мусите, і батьків на то звертаємо на батьківських зборах увагу батьків, що вони беруть відповідальність за своїх дітей. Якщо вони ж народили цю дитину, вони мають діти ходити до школи, і вони мають за це відповідати. Тому що це є у, про закон про освіту, де чітко вказано, що батьки беруть за це відповідальність.
Наразі питання освіти ромського населення актуальне як ніколи. Нарікаючи на проблемах соціалізації, часто представники цієї меншини відмовляються від знань. Та відсоток ромів, які прагнуть навчатися, аби змінити своє життя, стає більшим.
Краще раз побачити, аніж багато разів почути. Це однозначно вислів про один із закарпатських скарбів – водоспад Труфанець. Помилуватися цим дивом може кожен охочий. Неймовірну красу водоспаду у своєму сюжеті намагався передати вам і мій колега.
Водоспад Труфанець – гідрологічна пам'ятка природи, яка знаходиться в Карпатському біосферному заповіднику. Це один із найвищих природних водоспадів Закарпаття. Його висота тридцять шість метрів.
Труфанець названий на честь одноіменної правої притоки річки Чорна Тиса, русло якої і служить джерелом для водоспаду. Річка Труфанець бере свій початок у субальпійському поясі на висоті більше тисячі семисот метрів над рівнем моря, біля підніжжя знаменитої Карпатської гори Близнеці, і проробляє шлях майже в три кілометри до впадання в Чорну Тису. Для кращого огляду біля самого підніжжя водоспаду була побудована дерев'яна альтанка, яка нагадує казковий лісовий будиночок. Краса Труфанця розкривається саме з цього місця, до якого можна дістатися від дороги всього за хвилину. Водоспад – це останній поріг, який долають води річки перед впаданням у Тису. Вже через кілька метрів після дороги, під якою проходить вода після падіння з крутих скельних масивів. Вона об'єднується ще більш могутнім і сильним потоком Чорної Тиси.
Один із наймальовничіших водоспадів каскадного типу в українських Карпатах. Має значне естетичне, так і рекреаційно-туристичне значення.
Без сумніву, водоспад Труфанець – найяскравіша пам'ятка, в яку дарує місцева природа, тож його неодмінно варто побачити.
Цінуйте кожну мить життя і насолоджуйтеся красою природи. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую, що були поруч. На все добре.